Дуже все гарно, смачно. Колектив дуже привітливий.
Все по-домашньому.
Да, все по-домашньому. Дуже ми вам вдячні.
Це дуже добре, що ви організовуєте ці лагеря. Морально дуже від контузії воно дуже добре допомагає.
Дуже вам дякуємо, що ви не забули, що приділяєте нам увагу. Продовжуйте в тому темпі, тільки хай вас Бог благословляє і допомагає. Все відмінно, все прекрасно. І від кожного від вас, з учасників, відходить таке тепло, як від цього вогнища. Я повторю.
Все супер.
Дуже мало людей таких рідко зустрічаю, таких щирих, світлих. Мені все сподобалось. Все. Дуже дякую.
Я давно вже так не, хоча мало днів, але я давно так не розвантажувався, бо я давно нікуди не виїжджав. Ну, максимум там по справах, туди і назад, де в Луцьк або до дівчини. Ну, але хоч 2 дня, але голову розум розвантажив, вже мені набагато легше стало. Я вже не буду, надіюся, не буду думати про те, що хоча б деякий час, не буду думати про те, що твориться в мене в голові, не буду боятися за рідних, що можу натворити не знаю що.
Дякуємо за такий відпочинок. Я вообще перший раз на якомусь відпочинку, а так я ще й сімейний, то щиро вам дякую. Дуже, якби, не знаю, як ви це все робите, то ви днем виступаєте, а ночі все плануєте, то я не знаю, як це у вас відбувається. Дуже все схвачено, не знаю. Ще хочу подякувати капелану, бо я познав, бо є конфлікти сімейні, як у всіх, ну, не без цього, то я познав, з чого вони тепер беруться. Як це все відбувається. І це дійсно так, то много таких маленьких ситуацій, але всі, що капелан казав, то всі вони якраз із цього і беруться. Да.
Несете тепло, радість всім. Мені дуже і моїй сім'ї дуже сподобалось в першу чергу. Хочу подякувати всім цим прекрасним янголятам, що допомагали, підтримували нас у цих 3 дні. Щиро дякую. Аби була можливість, ще можна приїхати, якщо з вашого дозволу. Ми не проти.